Хмельничанка Наталія служить у 19-й ракетній бригаді «Свята Варвара». Вже майже 8 років обіймає посаду бухгалтера фінансово-економічної служби.
У мене чоловік військовий, батько був військовим. Я вирішила, що хочу стати військовою. Тим більше в 2014 році ми всі знаємо, яка в нас була ситуація. І хотілося хоч щось та зробити. Ситуація дуже складна, всі ми переживаємо. От в мене так само чоловік з 23 лютого, ще з вечора, навіть не зранку, ще з вечора вони виїхали також.
Сьогодні у міській раді приймає вітання до Дня Збройних сил України. У цей день відзнаки «Воля і мужність», подарунки, грамоти та грошові премії отримали близько сотні військовослужбовців.
Це наші хмельничани з різних наших підрозділів, які базуються на території громади. 75 – це тільки ті, які безпосередньо ми відзначали в сесійній залі, а також є ще частина нагород, які ми передали безпосередньо у військові частини для вручення нашим військовослужбовцям. Тобто фактично близько сотні в межах відзначення Дня Збройних сил України ми передали цього року.
Захисникам та захисницям подякували за те, що виборюють свободу і територіальну цілісність України.
Коли прокидаєшся вранці, вже ціниш набагато більше той сон і розумієш, що ти прокинувся, ти живеш, і розумієш, що це насправді завдяки українським воїнам, що це насправді завдяки тим хлопцям, які віддали заради того своє життя. І це завдяки вам. Я дякую вам за те, що ви цю боротьбу ведете дуже гідно і достойно. Насправді, я думаю, що кожен з вас розуміє, що такої боротьби не чекав ніхто. Ми вірили і віримо в українського воїна, в українському пікселі чи в українській мавці. І віримо далі, і будемо вірити завжди.
Поіменно згадали тих хмельничан, які у боротьбі за Україну віддали свої життя. У пам'ять про них хвилина мовчання.
В пам'ять про них ми мусимо боротися, аби їхня загибель, героїчна їхня загибель, ніколи не була марною.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.